Кюртошері, третя локація в місті Луцьку. То працюють, то розвиваються, подивіться. Недавно були тільки на Сіті Парку в одній, там недавно відкрилася, а вже третя локація в центрі міста. Є Сіті Парк, є Кривий Вал і є в центрі міста. Замовили новинку у них з сосискою і дубайський шоколад. Зараз будемо пробувати, ось покажу вам ціни, які тут є. Ось таке меню. Так виглядає. Гарно ввечері світиться тут, звісно, ці всі будиночки. Так що приходьте сюди, пробуйте. Зараз я скажу свою думку. Це забрали ми, дивіться, це з сосискою, а це дубайський. Дуже гарно виглядає. Ну, звісно, перший з сосискою будемо пробувати. Взагалі люблю все там, де є сосиска. Сосиска топова, якась з дорожчих. Тісто класне поєднання взагалі. Кусаєш зверху шкуринка, всередину гаряченьке. Нічого, нема ні соусів, нічого, просто сосиска і тісто. І солодкий. Дивіться, вже вкусив раз. Зараз ще раз, що салфетки повилітали. Дуже солодкий. Всередині шоколад. Гаряченьке. Не знаю, по солодкому питань взагалі немає. Берете і пробуєте. Так що прийдіть в Кюртошері, в центр. Обов'язково спробуйте з сосискою. Ну, а солодкий, я думаю, ви в курсі, як воно все має бути. Солодкий дуже топовий. По ньому питань нема. Сосискою коштує шістсот дев'яносто гривень. Спокійно можете приходити брати, ще раз покажу локацію. Кюртошері, Луцьк. З сосискою. Прийдіть та спробуйте. Згадаєте смак дитинства. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мене, буде далі цікаво.